Рослинність, це є, можна сказати, такий тепловий екран, який не дозволяє продивитися її навіть за допомогою теплового дрона, не говорячи вже про звичайний денний. От, а в зв'язку з тим, що все-таки зараз є проблеми з постачанням дронів на фронт, держава поки що вона не змогла її цю проблему вирішити, знайти якусь гідну, достойну заміну, яку можна постачати у війська в великій кількості, тому що там, якщо десь були якісь епізодичні постачання якихось наших там умовних аналогів тих самих модельної лінійки DJI, вони все-таки не закривають потреби у війську, і їх ще треба допрацьовувати, вони є ще доволі сирими, відгуки на них доволі такі протиречиві. От, тому це є технічно, є складно. Відповідно, що не змогли вчасно виявити ворога, не змогли по ньому вчасно відпрацювати, нанести по ньому вогневе ураження. Відповідно, ворог успішно виконав певну задачу, тобто десь вже накопичився і буде проводити якісь штурмові дії.